Вітаю, друзі! Сьогодні ми разом з вами будемо в'язати балерину. Для роботи над цією іграшкою нам знадобиться пряжа YarnArt Jeans для основи. Якщо вам для основи подобається інший колір, звісно, можете використовувати його. Я беру ось цей 07. Також білий джинс нам потрібен буде, щоб зробити основу сукні. Для спіднички я беру більш м'яку ниточку, це YarnArt Baby Cotton, можна також використовувати Gazzal Baby Cotton або аналоги. І Gazzal Baby Cotton шоколадного кольору я взяла для зачіски. Усі деталі буду в'язати гачком 1,6 мм. І також нам знадобляться ниточки муліне, щоб вишити очі та ротик, наповнювач, ножиці, іголка. Розпочнемо в'язання з голови. Робимо кільце, у яке пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, 6. Стягуємо кільце так, щоб не лишилося отвору. І в першу петлю пров'язуємо сполучний стовпчик і повітряну петлю підйому. Можна в'язати без сполучних стовпчиків у кінці ряду, а по спіралі схема від цього не змінюється, тож обирайте той спосіб, який вам більше подобається. У другому ряді ми робимо 6 збільшень, тобто у кожну петлю ми пров'язуємо по 2 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Сполучний стовпчик і повітряна петля. У наступному ряді ми знову робимо 6 збільшень, але тепер з інтервалом в один стовпчик. Ми розпочинаємо ряд зі збільшення, у другу петлю один стовпчик без накиду. І так чергуємо. Збільшення 1, Збільшення 1, збільшення 1, збільшення 1, збільшення і один стовпчик. І таким чином у кінці третього ряду у нас вже в ряді 18 петель. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля підйому. В наступному ряді робимо зменшення з інтервалом у 2 стовпчики. У перший пров'язуємо першу петлю один стовпчик, у другу петлю один стовпчик, у третю робимо збільшення. 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення. І так продовжуємо до кінця ряду. І в кінці четвертого ряду маємо вже 24 петлі. У наступному ряді ми починаємо зі збільшення, потім 1, 2, 3 стовпчики по одному у кожну петлю. Далі продовжуємо збільшення. 1, 2, 3. Збільшення. 1, 2, 3. І так до кінця ряду. І в п'ятому ряді у нас вже 30 петель. Завершуємо, як завжди, сполучним стовпчиком і робимо повітряну петлю підйому. У шостому ряді ми ще робимо збільшення з інтервалом у 4 стовпчики. Спочатку ми пров'язуємо 2 по одному, потім робимо збільшення. А далі 1, 2, 3, 4, збільшення, 1, 2, 3, 4, збільшення, 1, 2, 3, 4, збільшення. І продовжуємо до кінця ряду.
У кінці шостого ряду ми маємо 36 петель, і далі 7 рядів ми пров'язуємо без змін по 36 стовпчиків без накиду у кожному ряді. Після того, як ми пров'язали ці 7 рядів, голова має вже ось таку форму. І тепер ми починаємо робити зменшення у зворотному порядку. Тобто, спочатку ми робимо зменшення через кожні 4 петлі, далі через кожні 3, через 2 і нарешті через 1, дійшовши до 12 петель у ряді. Тож, по порядку робимо 2 стовпчики по одному і потім, щоб зробити зменшення, підхоплюємо передню стінку однієї петлі, передню стінку сусідньої петлі і пров'язуємо стовпчик без накиду. Таким чином у нас невидиме зменшення, яке акуратно виглядає у в'язаному полотні. Далі пров'язуємо 1, 2, 3, 4 стовпчики і робимо зменшення. 1, 2, 3, 4, зменшення. І так до кінця ряду. В наступному ряді ми починаємо зі зменшення. З двох петель один стовпчик, 1, 2, 3, зменшення, 1, 2, 3, зменшення і продовжуємо увесь ряд. В наступному ряді зменшення робимо з інтервалом у 2 стовпчики. 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення і пров'язуємо так увесь цей ряд. І залишається нам пров'язати ще один ряд. Починаємо його зі зменшення.
А в наступну петлю робимо один стовпчик. Зменшення 1, зменшення 1 і продовжуємо так до кінця ряду. У кінці робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю, протягуємо ниточку, залишивши довгий кінець для пришивання до тулуба. І основа голови у нас готова. Далі переходимо до зачіски. Беремо Gazzal Baby Cotton або іншу пряжу, яку ви захочете, колір також обирайте на свій смак. І розпочинаємо ми зачіску так само, як починали голову. Перші три ряди пров'яжіть, будь ласка, самостійно. У першому ряді ми робимо 6 стовпчиків без накиду, у другому ряді 6 збільшень, тобто 12 стовпчиків, і в третьому ряді одне збільшення, один стовпчик. І маємо 18 у ряді. Наступний четвертий ряд нам потрібно зробити 3 збільшення, щоб у нас була 21 петля, і ми робимо з інтервалом у 5 стовпчиків. Пров'язуємо спочатку 1, 2, 3, 4, збільшення, 1, 2, 3, 4, 5, збільшення, 1, 2, 3, 4, 5, збільшення і один стовпчик в останню петлю. Сполучний стовпчик в першу петлю ряду, повітряна петля і наступний ряд без змін пров'язуємо 21 стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 20, 21. Сполучний стовпчик, повітряна петля.
В наступному ряді ми повертаємось до 18 петель, тобто тепер нам потрібно зробити 3 зменшення з таким же інтервалом. 1, 2, 3, 4. Робимо зменшення. 1, 2, 3, 4, 5, зменшення, 1, 2, 3, 4, 5, зменшуємо і в останню петлю один стовпчик. Далі у першу петлю ряду ми робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю і наступний ряд без змін пров'язуємо 18 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 17, 18. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Це в нас верхня частина зачіски, а тепер ми будемо робити саму основу зачіски. Тобто нам потрібно тепер далі робити шапочкою зачіску, яку ми потім ось так натягнемо на голову. Щоб це краще виглядало, ми також змінимо напрямок в'язаного полотна. І зараз наступний ряд будемо в'язати тільки за передні стінки петлі. Ось у нас петля складається з двох стіночок, ми будемо в'язати тільки за одну, за передню. А пров'язувати ми будемо 6 збільшень з інтервалом у 2 стовпчики. Отже, робимо 1, 2, збільшення, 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 сполучний стовпчик, повітряна петля. І далі ми продовжимо так само, як в'язали голову. Ми робимо 6 збільшень з певним інтервалом. Тут ми робили з інтервалом у 2 стовпчики, отже, в наступному ряді робимо інтервал 3 стовпчики. Розпочинаємо зі збільшення, потім 1, 2, 3. Збільшення, 1, 2, 3. Збільшення, 1, 2, 3. І тут ми в'яжемо вже за обидві стінки, як і раніше в кожному ряді. Збільшення 1, 2, 3. Збільшення 1, 2, 3. Збільшення 1, 2, 3. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І ще один ряд збільшень нам потрібно пров'язати з інтервалом у 4 стовпчики. 1, 2, збільшення, 1, 2, 3, 4, збільшення, 1, 2, 3, 4, збільшення. І так продовжуємо увесь ряд. І тепер у нас у ряді 36 петель, так само, як і було на основі голови. І нам потрібно зробити 6 рядів без змін по 36 стовпчиків без накиду. Тільки пам'ятайте, що вам цю деталь потрібно буде одягнути як шапочку на основу голови. Тож занадто петлі не перетягуйте. Нехай тут у вас в'язання буде трошки вільніше, аніж на основі голови, щоб ця деталь вільно одяглася. Ми пров'язали 6 рядів по 36 стовпчиків без накиду, і тепер нам залишається ще трошечки доробити зачіску. Ми робимо у кінці ряду сполучний стовпчик, повітряну петлю, і тепер ми пров'язуємо за передні стінки сполучні стовпчики. 1, 2, нитку не затягуємо, щоб не деформувати зачіску і не перетягнути її по краю. 3, так було? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, угу, це ниточка не та, 17, 18, 19, 20. І у цьому місці, десь пров'язавши 20 сполучних стовпчиків, ми починаємо робити чубчик. Ми набираємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 повітряних петель. І у зворотному напрямку пров'язуємо сполучні стовпчики. Це в нас буде перше пасмо чубчика. Пров'язуємо по черзі кожну петлю. У петлю основи робимо сполучний стовпчик і в'яжемо друге пасмо. Тепер вже робимо 10 повітряних петель. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. У зворотному напрямку знову сполучні стовпчики. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Сполучний стовпчик в петлю основи. І робимо ще одне пасмо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Пров'язуємо сполучні стовпчики. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, сполучний стовпчик в петлю основи. І далі ми пров'язуємо до кінця ряду сполучні стовпчики, так само, як і в'язали на початку. Не затягуємо дуже ниточку. Залишається ще кілька петель.
Далі можна завершити ряд сполучним стовпчиком, можна зробити наступним чином. Витягуємо ниточку подовше, адже нею ми будемо пришивати зачіску до основи. І робимо таким чином. Заводимо гачок під обидві стінки першої петлі ряду і протягуємо ниточку. Щось тут тримає. Угу, є. А тепер заводимо гачок всередину останньої петлі ряду і заводимо ниточку сюди. І ось у нас акуратне завершення ряду. Тепер нам потрібно ось ці пасма акуратно розподілити, можна трошечки ось так закрутити одне на одне і зафіксувати. Ось таким чином. І потім ми беремо основу, вишиваємо очі, ротик, наповнюємо холофайбером і вже тоді одягаємо і пришиваємо до основи. І зустрінемось з вами у наступній частині.